Доброго дня, друзі! Хочу вам показати свого плуга, саморобного плуга. Зробив я його ще давніше, до меншого трактора. Зробив я собі другого трактора, то той, що ви на відео бачите, то другий вже. Зробив я його на три корпуса. Зробив його на три корпуса, так він виглядає. Правда, ту гребінку, що я зробив, я буду переробляти, я трошки неправильно зробив. Я вам потім відео виложу, як воно правильніше. О. Зробив я на три корпуса малих, але раджу, хто буде робити, бо в мене був менший там той трактор перший. Раджу зробити на два більших. Чому? Бо більший корпус, ті теж нормально говорять. Але відстань між ними, як десь цілину ворати, відстань між ними маленька. І любить забивати. Ну, не часто, я кажу, що вони зовсім нормально ворять, але радив би я би другий раз зробив такий. Але хто замітив, що ті плуги не в праву сторону кидають. Зараз я спереду стану. Не в праву сторону кидають, а в ліву. Не вправо, а вліву, бо я на малого трактора робив, а в мене згориста місцевість. Городи все в одну сторону ворані, і в мене такі береги вийшли. І з тим розрахунком, що в одну сторону ворати, але би кидало не вправо, як звичайний плуг, а вліво. І я зробив такого плуга, і він зовсім нормально воре.
Він повністю саморобний. Детальний огляд, розміри, кого що цікавить, пишіть в коментарях, я зніму окреме відео. Деякі моменти, як, що, до чого. Наразі мені нормально подобається той плуг. Дякую, що дивитеся мене. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, давайте запитання, кого що цікавить. Підкажу, чим зможу, тим поможу. Дякую за увагу.